Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам показати сорт полуниці Олімпія. Дивіться, Олімпія, бачите, пише. Ось така собі ягода. Є ось така ягода, навіть маленька є, різна. В цьому році, як і всі інші, зворотній заморозок побив, тому ягід небагато. Але дещо є все рівно, собі скуштувати то є. Дивіться, ягода чималка в неї, смак дуже хороший, з кислинкою. Зараз візьмемо якусь, скуштуємо. Ось цю, наприклад, ця, оця видається, оця видається дуже стиглою. М-м-м. Дуже смачна, товариство. З'їв і ще хочеться. Смак подібний щось між Келері і Азією. Щось таке. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.